І знаєте, тут більше ста тюльпанів. Тут бутони, які ще не розпустились, завтра розпустяться. Зла шутка з їхнім цим фемінізмом, знаєте, тобто ми сильні жінки, ми хочемо працювати. Ми ж от боролись, що рівні права, туди-сюди. Тут в Європі чоловіки насправді взагалі квіти особливо не дарують взагалі. Норма. Ну, для мене це не норма, це питання спірне, але я бачу їхнє обличчя, коли багато квітів, і в їхніх очах читається: блін, я теж хочу. Я теж хочу, щоб мені стільки квітів подарували і так далі. І але в українському магазині, якби я взяв сто чи сто п'ятдесят тюльпанів, це б не було подія, це було б, ну, молодець. Типа. Тут в натурі я стояв в магазині, я думав, що я суперзвізда, мені зараз червону доріжку розстелять. Настільки печальна ситуація з квітами. Подарили мені вазу, виявляється, безкоштовно. Тут, е, я не знаю, чи сто двадцять, чи сто тридцять бутонів тюльпанів, які ще не розпущені. Я дуже надію, що вони до завтра розпустяться. Це я взяв моїй мамуні, яка після операції. І отаку вазу мені подарили. Прикольно, да? Коротше, покажу вам пізніше, як дарю мамі квіти, яка в неї реакція, як вони розпустяться далі, як воно з такого перетвориться в отаке, коротше, в клумбу. Де? Ну от вам і фемінізм.